Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про прочитане у жовтні. Вже грудень, пора підбивати підсумки прочитаних книг в цьому році, але я вам заборгувала прочитане за жовтень та листопад, і тому одне з наступних відео буде якраз про прочитане у листопаді. А сьогодні я вам розповім про 8 книг, які я прочитала у жовтні. І перша книга, яку я прочитала, це була книга The Temptation to be Happy від Lorenzo Marone. І це така книга про старічка, <laughs> на ім'я Чезарі. І він, ну, як по класиці, зовсім неприятна людина, яка прожила своє життя. Ось, і начебто він, якщо брати за основу там життя Уве і так далі, то він повинен змінитись. Але ні, ця книга така більш схожа на реальність, неприємну іноді реальність, з усіма її подробицями, але яка є. У нас живе наш Чезарі, сам в нього є донька та син, син в нього гей, він не може з цим змиритися, тому він якось з ним дуже погано комунікує. І він живе своє старе життя з усіма проблемами, які витікають через вік, якісь зі здоров'ям, якісь неприємні фізіологічні моменти описуються. В нього є коханка, ось, і в нього до будинку підселяється нова родина, як зазвичай, але там немає дитини чи нема котика, який змінив би його життя. Ні, він починає звертати увагу на те, що ця родина, особливо жінка, там дуже нещасна, тому що він підозрює, що вона потерпає від домашнього насилля. Ось, і він спочатку такий: так, це не моє діло, я не буду сувати туди свій нос, тим паче я старий, що я можу зробити, але, звичайно, він, як справжній чоловік, не може обійти стороною таку проблему. І ось на цьому всьому зав'язується книга, розповідається про життя Чезарі, як він прожив це життя, які в нього стосунки були і зараз є з його дітьми. Така дуже-дуже життєва книга, без прикрас. Можу навіть сказати, що вона більш сумна, так, були якісь приємні моменти, але все ж таки, знаєте, ось це життя з усіма проблемами і що дива не відбувається, на жаль. <laughs> Ось. І Мені сподобалось. Так, там досить такі, знаєте, прості життєві істини, але ці істини інколи потрібно собі нагадати. І для цього існують такі книги. Далі я прочитала книгу Mike Omer «A Death Not Foretold». І це така навіть не книга, це така невелика повість. І, як знаєте, як одна з багатьох серій серіалу, нічим не вирізняється, такий поліцейський серіал в форматі книги. В нас вбивають ворожку, ось, яка гадала на картах Таро та жила не в дуже приємному районі. І там, звичайно, можливо, це конкуренція, може, її вбила інша ворожка, або, можливо, хтось з цього району, тому що такий райончик кримінальний. І, знаєте, таке собі неквапливе розслідування, яке якось вирішується само собою. Якщо чесно, це одна з найслабших робіт, як на мій погляд, у Mike Omer. І оскільки в нас це був жовтень, такий містичний місяць, я вирішила познайомитись з книгою Wilkie Collins «Будинок, готель з привидами». Це така класика, і, знаєте, я була розчарована, мені не сподобалось. В нас там і Венеція, і будинок, в якому відбувається вбивство, і така вікторіанська, знаєте, атмосфера, і я це дуже люблю, але це було настільки нудно. Там ніякої, знаєте, магії слова не було, атмосфера тебе взагалі не чіпляла ніяк, і взагалі цей готель з'явився під середину, напевно, книги. І я читала, і, якщо чесно, просто засинала. Невеличка книга, але я просто читала і думала, боже, коли це закінчиться? І єдине, що тримало мене в цій книзі, це те, що це класика. Був це якийсь сучасний автор, я б давно кинула, але вона невеличка і класичний твір, і я думаю, ну блін, ну дочитаю. І нічого вау не було, так під кінець більш динамічно і більш цікаво було, але ж до цього кінця потрібно дійти. І взагалі, на мій сорт читання я, можна навіть сказати, що розчарована. А далі я вирішила все одно читати книги про привидів і взяла книгу Riley Sager «Home before dark». І це така класична історія з привидами.
В нас є будинок, і в нас є наша головна героїня, яка все життя живе з славою, яку вона сама собі не хотіла. Її батьки колись в її дитинстві придбали будинок, переїхали туди, але поспіхом через 3 тижні звідти поїхали. І про це написав її батько книгу, що там начебто були привиди, щось творилося дуже дивне, і вони через це покинули, і ось вона так стала відомою. Вона через це не дуже спілкувалася з батьками, і ось її батько помирає, і вона отримує якраз у спадок цей будинок. Вона думала, що вони його давно продали, але ні. І вона вирішує туди поїхати, щоб відреставрувати цей будинок, тому що вона якраз займається реставрацією, і вона хоче його привести до ладу і продати. І ось, тим паче, їй цікаво, що там взагалі відбувалося, чи правда те, що написав її батько. І вона туди приїжджає і, знаєте, по класиці скриплять половиці, якісь легенди, всі у містечку на неї дуже дивно дивляться. І мені сподобалась розв'язка, до речі, не така банальна, як би ви могли подумати по моїй розповіді. Просто не хочу вам більш детально розповідати, тому що я зіпсую вам все враження. Але мені сподобалось так, десь ближче до кінця я вже розуміла, до чого йде, тому прям вау, коли всі карти виклали на стіл, в мене не було, тому що в мене все ж таки склалися пазли, але не з самого початку. З самого початку я взагалі в інший бік думала. Ось мені сподобалась прям така гарна, класна історія з привидами на осінь, прям ідеально. І далі я продовжила шукати такі моторошні книжки і взяла також класику, вже італійську класику від Horace Walpole, надіюся, сподіваюся, я правильно прочитала, The Castle of Otranto. І це в нас Італія, 12 століття, і в нас є замок Отранто, і він буде процвітати, доки цей будинок буде передаватися по чоловічій лінії. Ось, але так стається, що в останнього власника цього будинку вмирає син, і він вирішує насильницьким шляхом одружитися з нареченою свого покійного сина. Але вона, звичайно, проти цього, і взагалі в нього є дружина, але вона вже у віці, тому не може народити йому ще одного хлопчика. Ось, і це було жахливо.
Мені дуже не сподобалось. Ця книга, знаєте, можливо, вона в свій час була актуальна, але зараз ні, навіть автор сам вперше, коли видавав цю книгу, він видавав її під псевдонімом, тому що він трохи стидався цієї книги, і ця книга дуже-дуже-дуже слабенька. І, знаєте, є класика, яка є вічна, і вона актуальна і досі, усі часи, а є ось таке. Так, наче без цієї книги не було б такого, скажімо, градоначальника жанру, як готична література, але зараз це виглядає, ну, навіть комічно, можна сказати. Дуже нецікаво, дуже багато імен, дуже багато щось відбувається і не відбувається нічого, і це все так абсурдно, що я вже так само, як з Вілкі Колінсом, я не могла дочекатись вже кінця цієї знов-таки невеликої історії, але мені прям дуже не сподобалось. Але давайте перейдемо до вже якогось позитиву. І я нарешті дочитала книгу, яку я читала, здається, ще з літку. Це Ніл Гейман і його «Вид з дешевих місць». Ну, ця книга, ви її 100% побачите у найкращих книгах року, тому що подивіться, скільки в мене тут закладинок і поміток. Я закохалася в Ніла Геймана ще більше, навіть не як у автора вже, а більше як в людину, тому що він виявився дуже цікавим співрозмовником. Тим паче, коли у вас дуже схожі інтереси. Це взагалі збірка есе, це збірка його анотацій, це збірка його статей, його інтерв'ю. І вони просто систематизовані по темам, по темі літератури, музиці, якихось знайомих авторів. Це так систематизовано і все зібрано в цій книжці. І так, були моменти якісь, які не дуже тобі цікаво, наприклад, про музику, він більше любить такий старий рок, і я в цьому, звісно, не розбираюсь, але також було цікаво почитати про те, як він відгукується про людей. Взагалі, Ніл Гейман дуже цікаво говорить про людей, з якими він спілкується, з якими він дружив. Він, знаєте, підкреслює якісь їх характеристики, риси, на які, мені здається, більшість не звертає уваги, а він це підкреслює і якось своєю мовою це ще гарно доповнює. І, звичайно, було мені дуже цікаво, дуже приємно зустрічати на сторінках авторів, які я люблю, і з'ясувати, що це є і улюблені автори Ніла Геймана, це Лавкрафт, По, Стівен Кінг, Рей Бредбері, Дуглас Адамс, Урсула Ле Гуїн, звичайно, Террі Пратчетт, Сюзанна Кларк. І з кимось він бачився при житті, і це неймовірно. Я прям, знаєте, поспілкувалася з дуже цікавою людиною, і я по-іншому навіть звернула увагу на його творчість, особливо на комікси. Тут є досить великий розділ, присвячений саме коміксам, як він знаходив ідеї для своїх коміксів, як це все відбувається, ця внутрішня кухня. І через це ти більше якось вже по-іншому дивишся на його роботи і хочеться щось перечитати, щось прочитати. Я прям в захваті, і якщо ви щось читали у Ніла Геймана, то, мені здається, вам 100% сподобається, а якщо ні, то це, я думаю, все одно буде дуже цікавий співрозмовник по вечорам, з кимось цікаво поговорити. Ніл Гейман вам складе гарну компанію. Далі я взяла читати авторку, яку я досить люблю, мені подобаються її книги, це Тес Геррітсен і її книги «Останній, хто помре». І знаєте, мені здається, що це одна з найслабших її книг, особисто для мене. По-перше, цю книгу не можна читати в відриві від усіх інших книг з серії про Ріццолі та Айлс. Ось як воно йде, ось цю книгу потрібно читати після всіх попередніх, тому що вона дуже сильно пов'язана. Ви просто не зрозумієте, про що йде мова. І взагалі в нас тут діти, все зав'язано на дітях, які в них постійно вмирають їх батьки. Тобто в них вбили якось там якась катастрофа, чи вбили, щось відбулося, вмирають батьки, їх віддають в якусь прийомну родину, і ці прийомні батьки також помирають. Ось, і всіх цих дітей, там їх декілька, збирають у такій закритій школі. Ось, і в нас наша одна з головних героїнь помічає цю якусь дуже дивну закономірність і що щось назриває, щось пов'язане з цими дітьми. І це було не дуже цікаво, якщо чесно, якось затягнуто.
без якоїсь динаміки. Ну, мені взагалом не зайшло. Але, ну, прочитала, тому що я люблю Тес Геррітсен і тому що мені здається, що без цієї книги не можна буде рухатись далі, тому що ось цей бекграунд особистого життя наших головних героїнь, він все ж таки дуже важливий, і я помічаю, що від книги до книги ось цей саме бекграунд, він грає дуже важливу роль у цій серії. І остання книга, яку я прочитала у жовтні, це Сьюзен Хілл і її The Man in the Picture. Це такий, знаєте, невеличке оповідання у такому класичному готичному стилі. В нас тут викладач у Кембриджі, в нього є картина, намальована у 18-му, здається, столітті, і він своєму учню розповідає історію цієї картини, і вона така досить моторошна, і ця картина, вона незвичайна, вона трошки така містична, вона притягує погляди, і все чудово, знаєте, холодний старий будинок, горить камін, навпроти нього якийсь таємничий портрет, і ось такий похилого віку чоловік розповідає історію. Мені єдине чого, так це не вистачило об'єму. Мені хотілося більше і більше, мені дуже сподобалась ця атмосфера і взагалом історія, і через цей об'єм мені не вистачило саме якихось деталей, більше дізнатися про цю історію, якось більше розвити сюжет, але взагалом дуже гарна книга, атмосферна, на осінь, прям те, що треба. Ось це всі книги, які я прочитала у жовтні. Пишіть внизу в коментарях, що з цього читали ви, поспілкуємось, що вам сподобалось, що не сподобалось. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!